Привіт! Мене звати Ірина Тарабановська, я ріелтор та спеціаліст нерухомості у Торонто та джі ті ей. Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про ринок кондо у Торонто та джі ті ей. Для тих, хто мене не знає, хочу розказати, що я працюю більше двох років в real estate, допомогла більше вісімдесяти сім'ям знайти їхнє перше житло, тому що я працювала, починала працювати, допомагала українцям, тому що я сама є з України. І також допомагаю і допомогла багатьом бізнесам, новим стартапам будувати а, успішний бізнес тут у Канаді. Деякий бізнес перевозився з України, а деякий бізнес будувався вже тут у Канаді з нуля. Тож, якщо ви шукали житло вперше, то ви знаєте точно, що це непросто, але з самими найскладнішими кейсами нам вдавалося працювати успішно. Мої клієнти це підтвердять. І сьогодні хочу поговорити з вами про те, що відбувається на ринку нерухомості у Торонто та джі ті ей. А особливо виокремити таку сферу та нерухомості, як кондо, тобто це квартири. І що ми бачимо на ринку кондо? А те, що варіантів забагато. Зараз представлена рекордна кількість лістингів, а це більше шістнадцяти тисяч. Просто уявіть собі, шістнадцять тисяч кондо на маркеті, і які продаються не як раніше за три, п'ять, десять днів максимум, кондо уліталося, зміталося, купувалося. Зараз ці лістинги тримаються більше, ніж місяць. В середньому десь це тридцять шість днів потрібно квартирі, щоб продатися. Ну, це досить багато. Тобто байер має можливість ходити, обирати, перевіряти, перевіряти цей лістинг в день, в обід і ввечері, дивитися, де сідає сонце, які там промені сонця в день, які, як там ведуть себе сусіди, чи голосно, чи не голосно. І також гарним, гарною новиною є те, що ціни просіли трішечки більше, ніж на п'ять відсотків. Це також дуже гарний знак для байерів. Ви можете обрати найкращі варіанти, ви можете купити по дешевшій ціні. Відповідаючи на питання, що ж це за ситуація, для кого вона вигідна, ну, відповідь очевидна, вона вигідна для байера, да, страждають селери. Але якщо обрати правильну стратегію для селера, правильно підготувати лістинг, правильно оцінити, виставити вартість кондо, його також можна продати. Треба мати гарну стратегію І розуміти реалії маркету. А чи все так погано для селерів? Насправді ні. Ситуація коригована, її можна тримати під контролем, маючи правильну стратегію, маючи трішечки терпіння і гарного ріелтора, який вам в цьому допоможе. Але на цю ситуацію також впливає і сезонність. А зараз кінець літа, всі у відпустках, селери також це розуміють. І багато хто, навіть з моїх клієнтів, вони чекають на вересень, тому що вересень – це найактивніший market у real estate, найактивніший сезон. Тобто зараз селери готуються, які не виставили ось влітку свою нерухомість на продаж, вони зараз активно ведуть підготовку, готують свої кондо на продаж. Тому у вересні очікуйте ще більше лістингів, ще більше вибору. А чи означає це, що в вересні market стрімко зміниться і почнуть розкуповуватися квартири? На мою думку, я вважаю, що цього не станеться. Навіть з пониженням ставки, яка відбудеться четвертого вересня, якогось змін таких серйозних на маркеті ми не побачимо. Лістингів, знову ж таки, стане ще більше, ніж ми бачимо зараз. І відсоток продажів, я думаю, також залишиться десь на тридцяти відсотках. Але глобально це ні, нічого не змінить. Так, мені часто задають питання, ну а коли ж купувати? Зараз, в вересні, в жовтні, далі чекати змін маркету. Я маю завжди універсальну відповідь для своїх клієнтів. Ви маєте купувати тоді, коли ви готові, коли ви можете кваліфікуватися на mortgage, коли платіж по іпотеці для вас буде комфортний. Ідеальний сценарій – це коли ваш платіж по ем, mortgage у такий самий, як і по оренді. Але також не засмучуйтесь, коли вам доведеться на mortgage сплачувати трошки більше, тому що ви сплачуєте за своє власне житло, за свій актив, який подалі буде зростати. Тому ви в довгостроковій перспективі ви залишаєтеся в вигідному положенні. Про процес покупки, про те, як правильно підготуватися до такого важливого кроку в вашому житті, ми поговоримо на моєму вебінарі, який відбудеться двадцять шостого вересня о сьомій вечора за часом Торонто. Посилання на реєстрацію я залишу у коментарях під цим відео, тож переходьте, реєструйтесь та до зустрічі на вебінарі. А, припустимо, ви Готові придбати зараз нерухомість. Яка ціна на кондо? Якщо це one bedroom, приблизно п'ятсот тисяч, two bedroom – шістсот п'ятдесят тисяч, three bedroom, що є не до-, не досить розповсюдженими пропозиціями, але також їх можна зустріти, це приблизно вісімсот п'ятдесят тисяч. Як ми з вами вже проговорили, що зараз дуже багато варіантів на ринку, тому ціни, які я сказала, це не є фінальною ціною. Якщо ви плануєте купувати, саме зараз найкращий час для цього, тому що на цьому маркеті ми можемо negotiate для вас найкращу ціну. Тому, коли ви бачите listing price п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот тисяч, це не є тою ціною, за якою реально ви можете купити. І за кращу ціну ми можемо з вами поборотися. Якщо у вас виникли запитання, записуйтесь до мене на консультацію. Мої контакти ви знайдете у описі до цього відео. На сьогодні все. Будемо тримати руку на пульсі та дивитися, як розвивається ринок нерухомості у Торонто. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо так, підписуйтесь, залишайте коментарі та до зустрічі у наступних відео. Мене звати Ірина Тарабановська. І пам'ятайте, ваше житло ближче, ніж здається.